Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Мені, чесно кажучи, залишається тільки дивуватися, що слова представниці російського зовнішньополітичного відомства Марії Захарової про те, що її країна не збирається брати участь у саміті миру, викликали таке здивування у частини українського суспільства, політичної еліти, експертів. Адже, як на мене, було очевидно, що путінська Росія не збиралася і не збиратиметься брати участь у заходах, які організуються за українською ініціативою. Ми живемо в якійсь дуже дивній парадигмі. В парадигмі, що якщо ми не бажаємо запрошувати Росію на саміт миру, як це було, скажімо, із зустрічю, яка відбулася у Швейцарських горах, так російської делегації там і не може бути. А якщо у українського керівництва виникне бажання запросити Росію для участі в такому представницькому саміті, росіяни відразу ж поїдуть на таку зустріч. Але ситуація зовсім не так виглядає в реальному світі. В реальному світі для Путіна участь його делегації у зустрічі, на якій обговорюються пункти формули миру Володимира Зеленського, а саме це є предметом дискусій на самітах миру, на зустріч, яка організовується за ініціативою української сторони, на зустріч, під час якої говорять про справедливий мир, є визнанням поразки Росії у війні з Україною. А тепер є абсолютно конкретне питання. А чи є підстави у російського очільника вважати, що він зазнав поразки у цій війні? Не у етапі Бліцкрігу, який закінчився для Путіна повним політичним і воєнним фіаско, а на етапі багаторічної війни на виснаження України, яка є зараз головною справою життя для Володимира Путіна. Поки що російські війська продовжують просуватися на Донбасі. Поки що Путін збирає угрупування для того, щоб спробувати вибити українські війська з території Курської області. Поки що російські війська утримують свої позиції на інших напрямках на суверенній території України. Поки що готуються ракети для нових атак по українській інфраструктурі, для того, щоб створити українцям неможливість знаходження у власній країні вже наступної зими. Чому тоді Путін має надсилати свою делегацію на будь-які саміти миру? Звісно, він також буде говорити про свою готовність для участі у мирних перемовинах. Однак на таких умовах, які будуть виключати погодження України із подібною участю. Тому що всі слова Путіна про те, що його країна готова взяти участь у мирному процесі, розраховані виключно на країни глобального півдня і на союзників Путіна на Заході, щоб створити враження, що це не він, а український президент Зеленський не бажає миру. А саміти миру для того і проводяться, щоб Україна доводила міжнародному співтовариству, що вона готова до того, щоб розмовляти із Росією про мир. Тільки про справедливий мир, а не про капітуляцію України перед Російською Федерацією, яку у Москві і вважають справжнім миром, справжнім закінченням багаторічної російсько-української війни. Тому, звичайно, ніякої Росії на самітах миру не буде. Навіть якщо ці форуми будуть у майбутньому відбуватися не один раз, вони будуть виключно форумами підтримки України і нашого бачення закінчення війни міжнародним співтовариством. Однак ніякого реального відношення до закінчення війни ці форуми не мали і не матимуть. Навіть якщо на них будуть присутні представники провідних країн глобального півдня, таких як Китай та Індія. Тому що недостатньо, щоб вони надіслали своїх дипломатів на такі форуми. Важливо, щоб вони припинили закупівлю російської нафти, російського газу, торгівлю з Росією. А цього ані голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, ані прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не збирались робити і не збираються, тому що це вигідно з точки зору економічних інтересів їхніх держав. І ми бачимо, що прем'єр-міністр Індії навіть може приїхати до української столиці і поплескати по плечу українського президента. Що Нарендра Моді може на спільному саміті з Джозефом Байденом і іншими лідерами західних країн висловити свою зацікавленість у справедливому мирі в Україні. Ми це побачили буквально сьогодні. Але економічне співробітництво Індії з Російською Федерацією, привілейовані стосунки двох країн у військовій сфері продовжуються. І це є набагато більш важливим для Володимира Путіна за будь-які декларації, які виголошує прем'єр-міністр Індії. Декларації під час війн особливого значення не мають. Під час війн має значення лише здатність держави до витривалості. І саме це важливо для російського очільника у його стосунках з провідними країнами глобального півдня, що вони допомогли йому запобігти наслідків західних санкцій і продовжувати мілітаризацію власної економіки і підтримувати соціальну стабільність у російському суспільстві. Ну і тоді Може виникнути питання, а навіщо тоді проводяться ці саміти? Як я вже казав, для того, щоб продемонструвати готовність Києва до мирного процесу, для того, щоб нас продовжували і у наступні, дуже непрості роки російсько-української війни підтримувати економічно і фінансово. Для того, щоб глобальний південь бачив, що не тільки Росія, але й Україна готові до перемовин, тільки до чесних перемовин. Для того, щоб Україна відігравала свою роль у міжнародному співтоваристві навіть в роки російсько-української війни, не залишала політичної сцени. Тому що залишити політичну сцену – це перший крок до того, як залишити політичну мапу. І саме це, як відомо, є головною стратегічною метою Володимира Путіна і мільйонів його співвітчизників у цій кривавій російсько-українській війні. Ну а чи відбудуться російсько-українські перемовини? Російсько-українська війна може бути такою війною, яка закінчується не за столом перемовин. Всі розмови про те, що будь-які війни закінчуються за столом перемовин, як правило, ми чуємо від людей, які погано читали підручники історії. Війн, які зупиняються, а перемовин немає, у історії людства чимало. Я не виключаю, що війна між Росією і Україною є такою самою війною. Однак для того, щоб війна закінчилася з перемовинами чи ні, нам потрібно, щоб Російська Федерація усвідомила абсолютну безперспективність своїх зусиль по завоюванню українських земель і зникненню України з політичної мапи світу. Це означає, що російські війська мають більше не отримувати контролю над українськими територіями. Що українська інфраструктура буде працювати, незважаючи на зусилля армії Володимира Путіна. Що Росія буде витрачати на цю війну мільярди доларів чи юані, не знаю, що вона вже там витрачає, але ніяких реальних результатів цих зусиль вона не буде отримувати. Тоді у майбутньому у російського політичного керівництва з'явиться усвідомлення необхідності закінчити війну за столом перемовин або без будь-яких перемовин, щоб створити умови для того, щоб Україна продовжувала жити хай і у мирі, але у напрузі очікуванні продовження конфлікту. Так теж може бути. Але хоча б для того, щоб перейти до цієї наступної стадії війни, до її завершення в тому чи іншому вигляді, потрібно виконати ці три необхідні умови мирного процесу, до яких ще потрібно дійти по дорозі російсько-українського протистояння. І, звичайно, все тут буде залежати не стільки від України і її громадян, скільки від масштабів допомоги союзників і готовності цивілізованого світу бути з нами поруч у наступні роки боротьби. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!